Дорогі мої, от і почався парад півоній. Ці всі ще в бутончиках. Бачите, всі вони ще в бутонах. Це моя друга любов після тюльпанів. Які вони прекрасні. Ось, це корал шарм. Ось така красуня. А тут така дуже яскрава, яку видно здалеку. Це Паула. Ось як бджілки тут працюють. Ось. Цього року дуже пишні піони. Дуже півонії такі мають гарні бутони. Це теж корал тут стартує. Ось такий. Ну, як будуть цвісти, ми все вам покажемо. Ось стартувала Хіларі. Це ітопіон, тобто схрещений, трав'янистий з деревовидним. Ось такий шикарний кущик. Тут півники, іриси починають цвітіння. Ну і так далі.